То канточка. Колись у Березному молоко продавали на розлив. То я ще з тов канточков ходив, помню її так, як бым нынька ходив за молоком. Молоко привозили із колгозу, і молочный магазин быв там, де Стьопа тепер має напроти парку магазин.
То я ще тоже помню.
Там быв молочный магазин. А сепараторна была там, де тепер тот дуфор зробили, ззаді была сепараторна. Молоковоз приходив із колгоза, міряли плотность молока, пущали через сепаратор у бідоны, бідоны ся несли у магазин, і там панічка літровым тим Черпала, і в очереді всі стояли то.
черпала.
І большинство дітей заганяли то. О, я ж тако, ти сам помниш, що ти не одну
Я помню. Та там в очереді заходити, та тя носили. Аж бо без очереді, та треба было бідоны носити.
Бідоны носити. Ай-яй. Правильно, видиш, та ти в курсах, а ти кажеш, що то.
То я не такый.
То тоже є туди, Бо ручка тоже, то дихлофосом вже было богарчики не жерли.
я тоже давній. Поняв, хорошо.
Воно так і се вуставить, то всьо буде. То вшыткі так експонаты, котрі ставуть у кульки, кідь хочеш по єден, по єден, по єден, то воно потім ся не буде розмножати по магазину. Ну, По музею.
поняв. Поняв.